Пітер Бентлі "Літаючі труси". Сонце світить в небесах, пес спішить з пранням. На мотузці все в трусах майорить на вітрі. Повіяло ще дужче, мотузочка трісь, трісь, і труселя барвисті у небо піднялись. Летять вони у джунглі чи місто прикрашать, чи подались за море, там щастя пошукать? "Ну й дивина, — сказав керманич підводного човна. Я бачив блискавку і грім, а зараз буря снігова. Привіт! Маленький і смугастий плив у воді косяк. А це ще що за напасть зарилась у пісках? Оце так восьминогу сьогодні пощастить. Трусів на кожну ногу чотири лиш треба вдіть. У інших теж на морі трусячий модний рух. Василь, пірат відважний, має новий капелюх. Задля маскування труси мавпун схопив, інакше проковтнув його б голодний крокодил. Бджолиний рій гуде, і літечко вже чути, а слоненятко поруч ну дуже хоче чхнути. Де ж взяти дуже швидко хустинку носову, як раптом щось тріпоче, і слон робить а. По джунглях йде мисливець в шоломі й кімоно. Через труси спіткнувся і носом у гів. У замку князь пресвітлий щелепу підіймав, бо досі із трусами він страв не споживав. Там на планету Кракс летіло НЛО. Зраділо краксенятко. Ура! Тепер і я щось одягло. Кінець. Переклад Людмили Завадської.